Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Polo 2009 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Німеччини, по Україні наїздив тільки 200 км. В непоганій комплектації. Є туманочки, 1,2 бензиновий двигун на 64 кінських сили, механіка п'ятиступка і передній привод. Машина у нас на хороших зимових шинах, хетчбек. Багажний відділ у нас присутня шторочка. Ось такий, до речі, компактний. Корозії взагалі немає. По салону у нас показую другий ряд. Сидіння в гарному стані, що переднє, що заднє. Передній електропакет, шкіряне мультикермо, стан сидіння водія та пасажира. Кондиціонер працює, штатна мультимедіа, 142 тисячі пробігу. Друзі, кого цікавить, ціна буде 5990 доларів. Місто Вінниця, Соборна 1, знаходиться в нас. Можемо доставити в ваше місто і доступна в лізинг та в кредит. Також нагадую, що ми доставляємо авто із США.